Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
УПЦ МП має звільнити Києво-Печерську лавру. Від сьогодні їхній договір про оренду не діє. Та митрополит Павло вкотре заявив, йти з лаври московський патріархат не збирається. І вже оскаржують у суді рішення про закінчення оренди приміщень заповідника. Усі події довкола Києво-Печерської лаври відстежує Марина Асмолова. Вона з нами на прямому зв'язку. Марино, то що відбувається нині у лаврі?
Ігорю, вітаю. За оновленою інформацією.
Слава Христу!
Давайте з вами поговоримо.
Слава Христу!
Давайте з вами поговоримо. Ви псуєте зараз прямий ефір.
Да, а ви брешете, брехло.
Давайте ви ну ось, власне, щойно ми в прямому ефірі бачили, як спілкуються прихожани Української православної церкви Московського патріархату. До речі, вони дуже обурливо зазвичай реагують саме на цю приставку Московського патріархату. Зазначу, що станом на зараз, от ми зараз перебуваємо біля західних воріт Києво-Печерської лаври, і ми вже знаємо за оновленою інформацією, що сьогодні о 10-й годині ранку розпочне свою роботу комісія. До цієї комісії увійдуть і представники Міністерства культури, і також представники монастиря. Ця комісія, вона буде передавати корпуси державі. Ці корпуси, нагадаю, ще з 2013 року орендувала безоплатно та безстроково Українська православна церква Московського патріархату. І ми поговорили вже зранку із представницею Департаменту культурної спадщини. Вона каже, що цей процес буде відбуватися поетапно і має завершитися 1 травня. Будуть складатися такі протоколи про передачу. Ну і також от зазначає вона, що це буде відбуватися таким чином, що буде огляд цих приміщень, далі, ймовірно, буде опечатка, і вже після цього представники Української православної церкви Московського патріархату не зможуть війти у ці корпуси. Я нагадаю, що напередодні ось тут, у Києво-Печерській лаврі, відбувалося формально останнє служіння представників УПЦ МП, і тоді тут було декілька, на наш погляд, декілька сотень прихожан, а також тих, хто приїхав з різних кутків України, паломників. Все відбувалося досить спокійно, без сутичок. Єдине, що зазначу, що з прихожанами також спілкувався і митрополит Павло, і він тоді ще під час зустрічі із, так би мовити, з журналістами, він сказав, що представники УПЦ МП не будуть покидати приміщення Києво-Печерської лаври до рішення суду. Я нагадаю, що 23 березня УПЦ МП подала позов до господарського суду. Ну і тут ще варто зазначити, що Що сьогодні ми знаємо, що також поговорили із тими прихожанами, які з нами досить спокійно поговорили. Вони сказали, що сьогодні ночували у храмах, тому що кажуть, що є інформація від їхнього духовенства про те, що так потрібно робити і надалі. Ну і також от напередодні я записала думку релігіознавства, людини, яка займається питаннями Києво-Печерської лаври, і він розповів про те, що скільки зараз монахів є у Києво-Печерській лаврі. Давайте його почуємо.
Сам московський патріархат декларує про те, що в них 228 монахів на території Києво-Печерської лаври, і також є, скажімо, обслуговуючий персонал, охорона, прибиральники. Потрібно сказати найголовніше, що ніхто не виганяє монахів. Насправді зараз запитання є тільки до духовних керівників, які фактично за 30 років існування відродженого монастиря привели своїх духовних чад, привели монахів цього монастиря на манівці. Громадянин Петро Лебідь, а так його звуть за паспортом, проти нього запроваджені санкції. І людина, проти якої запроваджені санкції, очевидно, що та релігійна організація, яку він очолював, тепер не має права укладати договори на оренду з державними структурами, з заповідником.
Ми продовжуємо працювати ось тут, у Києво-Печерській лаврі, будемо відстежувати ситуацію. Наостанок лише зазначу, що порівняно із попередніми днями, коли масово представники Української православної церкви Московського патріархату вивозили свої речі із лаври, то сьогодні правоохоронців трошки побільшало. Ігорю.
Дякую, Марина Смолова з Києво-Печерської лаври. Сьогодні у святині має розпочати роботу комісія, яка проведе інвентаризацію майна та будівель.